Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ви, як завжди, на каналі Odesa і Transport, але цей ранок для мене особисто та для дуже багатьох був не дуже добрим. Минулої ночі росіяни завдали чергового повітряного удару по Україні. Що ж трапилося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь далі на наш канал. Отже, близько 4-ї години ранку росіяни атакували майже всю Україну зі стратегічних бомбардувальників Ту-95, які злетіли в повітря і випустили ракети з району Каспійського моря. В цей час по всій Україні, в тому числі і в Одесі, було оголошено повітряну тривогу. Всього росіяни випустили 23 ракети типу Х-101, Х-555, і з цих 23 ракет наші зенітники зі складу зенітно-ракетних військ повітряних сил та інших підрозділів протиповітряної оборони збили 21 ракету, 21 ракету з 23. Це дуже добрий результат для роботи наших зенітників. Також було збито два безпілотники оперативно-тактичного рівня. Але ті дві ракети, які не було збито, вони влучили у житлові будинки. Одна з ракет влучила у житловий багатоповерховий будинок в Умані. Цей будинок напівзруйновано. На даний момент відомо про не менш як 4 загиблих та не менш як 18 поранених. Продовжується розбір завалів. Також відомо, що ще одна ракета влучила у приватний житловий будинок у Дніпрі, де є двоє загиблих та четверо поранених. Загалом з 21 збитої ракети 11 чи більше збили над Києвом та Київською областю, та не менш як 7 ракет було збито в районі міста Дніпро. Всі збиті ракети були збиті зенітниками в районі повітряних командувань «Південь», яке відповідає в тому числі за Одеську область, а також повітряних командувань «Схід» та «Центр» Збройних сил України. Поки що це вся інформація на даний період. Продовжуємо стежити за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!